Друзі, привіт! Сьогодні у відео дуже важлива тема, яку давно хотіла для вас розібрати. Справа в тому, що і так всі знають, що є придатні до військової служби, а є непридатні. Ну і були ще обмежено придатні, яких скасували, але хоча чому були, я сподіваюся, що є, вони всі живі і здорові. Але я просто вам хочу повідомити та нагадати, хто вже знає, що В Л К може визначати не лише придатність або непридатність до військової служби, а також В Л К може встановити і тимчасову непридатність, непридатність з переоглядом, дуже багато плутанин. Давайте в цьому відео розбиратися, які хвороби є підставою для тимчасової непридатності, як довго може тривати така тимчасова непридатність, адже ми з вами знаємо відоме всім прислів'я, що нема нічого більш постійного, ніж тимчасове. Чи є якісь ліміти, скільки разів взагалі можна визнаватися тимчасово непридатним на В Л К, хто повинен оформлювати, чи потрібно затверджувати та чи можна оскаржувати рішення, які вам не подобаються або з якими ви не згодні. Про це все у відео, звісно, що з посиланнями на конкретні нормативно-правові акти. Але, як завжди, нагадую, підписуйтесь прямо зараз на цей канал, тому що тут для вас тільки професійна та достовірна юридична інформація, а не популізм. І також переходьте у мій телеграм-канал, там я залишаю досить часто важливі юридичні новини, коментую їх з юридичної точки зору і залишаю корисні юридичні посилання. Отже, друзі, я думаю, ви і так розумієте, що тимчасова непридатність – це підстава для відстрочки. Але у законі, власне, трішки так все сформульовано неузгоджено, якщо брати наказ чотириста два. Але, тим не менш, стаття двадцять третя надає громадянину право на відстрочку від мобілізації у зв'язку з тимчасовою непридатністю, тут зазначено до військової служби за станом здоров'я на термін шість-дванадцять місяців з наступним проходженням В Л К. Ось так. А в постанові Кабміну п'ятсот шістдесят в додатку п'ять ми знаходимо те, що потрібно надати Т Ц К для того, щоб отримати таку відстрочку, і це є постанова В Л К конкретного Т Ц К. І от тепер, друзі, ми почесно переходимо до наказу чотириста два Конституцію В Л К, я би сказала. Одразу скажу, що в цьому наказі є, так би мовити, дві тимчасові непридатності, що може з вас збити з пантелику, але їх потрібно розмежовувати, тому що пункт двадцять три зазначає також і про можливість В Л К приймати постанову про непридатність до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців, але щодо окремих статей, ось вони тут зазначаються, які статті розкладу хвороб є підставою для прийняття саме ось такої постанови, вона так і називається. Але є окремий пункт в цьому наказі, і він стосується саме тимчасово непридатних. Це інше. І от тут, якщо ми будемо уважно дивитись цей пункт, ми побачимо, що тимчасово непридатним можна бути до конкретної служби, а можна, от тут в кінці є такий пункт, бути тимчасово непридатним взагалі до військової служби. І тут зазначається в дужках, що потрібно лікарю вказати дату повторного огляду. Ну, це логічно. Що важливо також знати, друзі. Люди, які визнаються взагалі непридатними, повинні отримувати від В Л К саме свідоцтво про хворобу, тому що це пряма вимога наказу чотириста два, щоб непридатність оформлювалася свідоцтвом, а не довідкою. Щодо тимчасово непридатних, тут йде інша вимога. Тобто тут приймається рішення В Л К, постанова В Л К у формі довідки, тому що вимоги щодо свідоцтва про хворобу тут немає. Але що важливо, такі постанови не пізніше п'ятиденного строку з дня закінчення медогляду направляються з метою контролю до В Л К обласних Т Ц К та С П. А тепер найцікавіше, на який же строк може бути визнано громадянина тимчасово непридатним? Чи є якась межа, граничний термін? Звісно, що є. І до цього я згадала одне інтерв'ю лікаря В Л К, який дуже обурено скаржився на те, що є такі нібито пацієнти, <laughs> які постійно щоразу приходять з новими хворобами, отримують тимчасову непридатність і вже три роки як тимчасово непридатні. Ну, ви розумієте, так? Ну, я, для мене особисто це взагалі нічого тут дивного, тому що зараз війна, стресу багато, що хвороби не можуть загострюватися чи набуватися. От повертаючись до наших строків, пункт двадцять три сім визначає, що рішення про тимчасову непридатність приймається на строк, необхідний для повного відновлення функцій органів та систем організму, але не більше одного року з наступним переоглядом для вирішення питання про придатність до військової служби. Стає зрозуміло, що по окремому діагнозу, по конкретному захворюванню дійсно межа один рік. Але ми не враховуємо те, що таких хвороб, як той лікар сказав, дійсно може бути багато. Один рік на одну хворобу, інший рік на другу. Ну, умовно кажучи, я нікого ні до чого, ви ж розумієте, не закликаю. Я пояснюю, як це сформульовано у законодавстві, а ви висновки робіть самі. А тепер, друзі, нагадаю, де можна дізнатися про хвороби, які, скажімо так, є підставою для визнання громадянина тимчасово непридатним. А їх насправді немало, і вони також зосереджені в тому самому, вже багатьом відомому розкладі хвороб. І е, ви можете подивитися по будь-якому профілю, хоч дерматологія, хоч кардіологія, хоч гастроентерологія, будь-які інфекційні захворювання мають статтю хвороб, яка деталізується за пунктами, і там можна побачити, хто може визначатися тимчасово непридатним. І ще нагадаю, що лікарі керуються не лише розкладом хвороб. До цього розкладу затверджені також і пояснення застосування цього розкладу хвороб. І окремі статті мають певну деталізацію. От, наприклад, за деякі хвороби стаття шоста не може бути надано, наприклад, строк лікування довше, ніж шість місяців, там, або довше, ніж два місяці. От, наприклад, якщо відновлюється швидше організм. Тому це потрібно також враховувати і не сподіватися на якісь там схеми. Ну, ви розумієте, що все відповідно до того, що прописано в нормативно-правовому акті, можна тільки таким чином використовувати. І наостанок, друзі, скарги. Чи можна подавати скарги на такі постанови В Л К щодо тимчасової непридатності? Так, можна, це така сама постанова В Л К, як і будь-яка інша. Отже, підсумовуючи всю цю інформацію, є конкретні захворювання. Переходьте, дивіться по статтям, який діагноз ви мали або маєте, і співставляйте, чи підпадає це про тимчасову непридатність, тому що дійсно діагнозів там багато по різним профілям. Тимчасова непридатність обов'язково, звісно, що тимчасово встановлюється дата переогляду, оформлюється постанова В Л К довідкою, направляється на затвердження. Також контролюйте це питання, щоб була затверджена. Тому що є така вже негативна практика, коли не затверджується постанова В Л К на вищому рівні і Т Ц К відмовляє в наданні відстрочки. Таким чином, тимчасова непридатність – це такий лікарняний від призову на військову службу у разі, якщо є підстави, і якщо дійсно маєте підстави, то звертайтесь, тому що це ваша опція, яка гарантується вам і законом, і постановою Кабміну п'ятсот шістдесят, і наказом чотириста два. Якщо це відео для вас було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, робіть репости цього відео, пишіть коментарі, діліться з друзями, знайомими. Ця інформація дійсно важлива і корисна, та, як там кажуть, стосується кожного. А, і не забувайте підписатися на цей канал, переходьте в мій телеграм. Дякую за підписку. Ваш інспектор права.